Але якщо ми знаємо, що по бракованих мінах керівництво підприємства свідомо робило їх бракованими, щоб здешевити процес, і їх звільнити від відповідальності, ну, на їх совісті смерті сотень, якщо не більше, наших військовослужбовців. За це би мав би бути вища міра за такі речі під час воєнного стану. Ну, але ні, влада хоче відмазати всіх тих, хто крали гроші на армії. Вже майже тиждень обговорюємо цю тему. І я була абсолютно впевнена, що коли виплили основні положення цього законопроєкту, в якого була красива пояснювальна записка і гарна назва про підтримку оборонпрому, а коли виплили усі деталі, і коли і антикорупціонери, і громадськість, і військовослужбовці, і зрештою велика частина політиків почало казати, що це абсолютно неприйнятні речі, а справою честі для Володимира Олександровича було би заявити, що люди добрі, знімайте цей законопроект з реєстрації, тому що це треш, і це ганьбить усю українську державу, і мене в тому числі. Але Володимир Олександрович щось коментував з цього питання? Ви, як журналісти, бачили якусь заяву? Бо я не бачила. Я аналізувала цей законопроєкт і його положення, і що ми можемо сказати? По-перше, тут корупційна складова не тільки в тому, що хтось вкрав щось з армії і його звільнять від відповідальності. Законопроєкт діє заднім числом. Тобто він стосується всього того, що було з 2022 року. Там, давайте згадаємо, замовлення мін і бронежилетів, за які ніколи не прийшов товар. У нас і справа Львівського арсеналу, і яйця по 17, яблука по 51, бракована форма. І цей список, браковані 120 міни, нерентабельно закуплені дрони, нефункціональні FPV-шки, які зараз постачаються на фронт, а вони вже в 2023 році не були нікому потрібні, бо вони не підходять по параметрах і по функціоналу. Тобто цих всіх людей, які, по суті, вкрали у наших захисників грубі десятки мільярдів, вони мають залишитися безкарними. Другий момент – це є ручний режим. Ручний режим, перше, це те, що не будуть карати підприємства і тих осіб із підприємств, які належать до спеціального переліку Кабміну. Тобто Кабмін так виглядає, за великі гроші буде включати ті чи інші підприємства в цей перелік. А якщо ви не будете ділитися, скажімо так, ресурсом, вас будуть виключати з переліку і натравлювати на вас всі правоохоронні органи. Ще один ручний режим. САП і НАБУ не матимуть право перевіряти навіть ці підприємства чи ці структури без особистого підпису генерального прокурора. Знову ж таки, так працюють зрадники. І я ще раз і ще раз їм нагадаю, що якщо у вас не буде в один момент 111 статті за державну зраду і повної міри відповідальності, то, на жаль, з такими питаннями в історичному розрізі мав тенденцію розбиратися народ, незалежно від держави.